Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися просто неперевершено смачним рецептом приготування крилець. Перш за все нарізаємо цибулю ріпчату, нарізаємо її доволі грубо, десь приблизно сантиметр, можна навіть півтора. В сотейник, в який можна тушкувати чи сковорідку, вливаємо трошки олії, викладаємо вершкове масло і вкидаємо цибулю. Просмажуємо цибулю приблизно п'ять-сім хвилин на середньому вогні до легкого золотистого кольору. Цибулю також обов'язково посоліть. Викладаємо сюди курячі крильця, заздалегідь їх потрібно ретельно промити, обсушити паперовим рушником. Обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Далі сюди вкладаємо сметану, у мене двадцять відсотків жирності, можете замінити грецьким йогуртом. І вливаємо приблизно п'ятдесят мілілітрів ще води. І додаємо сюди сіль, чорний мелений перець, в моєму випадку це є суміш перців. Також додаю копчену паприку зовсім трішки та курячу приправу. Можете обрати будь-яку на ваш смак. Головне, пам'ятайте, трішки. Перемішуємо усе, накриваємо кришкою, вогонь зменшуємо на менше, ніж середній або на мінімальний і тушкуємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Приблизно десь за п'ять хвилин до кінця приготування або за сім хвилин вкидаємо такий добрий пучок дрібно посіченої зелені. Кріп, петрушка, що маєте. Трохи усе перемішуємо, ще прикриваємо кришкою, вогонь вже можете виключати. Дайте ще постояти пару хвилин і можна подавати до столу. І курячі крильця я подаватиму з пшеничною кашею, ви можете обрати гарнір на ваш смак, це чи макарони, чи гречана каша, чи пюре картопляне.
Поливаємо обов'язково разом з соусом і можна смакувати. Подивіться, як воно красиво і смачно виглядає, і направду ще й дуже-дуже смачно. Обов'язково попробуйте приготувати, подивіться, яке м'яско. Воно просто відстає від костей. Це дуже смачно. Тому сподіваюся, вам сподобається даний рецепт. А вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!